Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні на розборі у нас джентльмени. Я нагадую правила каналу та нашої програми. Ми з вами дивимось уривочок, далі ділимо його на частинки та розбираємо паралельно англійською та українською. Ну що, поїхали?
I like you, Michael. You're a good chap. And if you want me to help you out of this hole you have found yourself in, I can pay you $100 million today. It's a good offer, and it's real. And I'll do this because I'm your friend. My accountant can transfer the fee within the hour.
I like your domino analogy. The question I ask is who tumbled the first domino?
I'm afraid that's not my concern or my business, Michael.
At the risk of contradicting you, it is very much your business and certainly your concern.
Ну що, друзі, ми подивились перший фрагмент, давайте розбирати.
I like you, Michael.
I like you, Michael. Ти подобаєшся мені, Майкле. Like – подобатись. Ще можна сказати, типу, я захоплююсь тобою. I adore you, Michael.
You're a good chap.
You're a good chap. Ти хороший хлопець. Chap – це, типу, британський такий неформальний вираз звертання, типу guy, або ще можна сказати lad чи dude. You're a good dude. Good – хороший, добрий.
And if you want me to help you out of this hole you have found yourself in,
And if you want me to help you out of this hole you have found yourself in, якщо ти хочеш, щоб я допоміг тобі вибратись з цієї ями, в якій ти опинився, всі ми знаємо, що таке help – це допомогти. А якщо ми скажемо help out, це типу виручити. Hole – це яма або дірка. Ну і find yourself in, дослівно це знайти себе у. Ну а по факту це опинитися.
I can pay you $100 million today.
I can pay you $100 million today. Я можу заплатити тобі 100 мільйонів доларів сьогодні. Can – це модальне дієслово, тобто могти або вміти. Pay – платити. Всі ми добре знаємо, що таке pay, особливо Apple Pay. Ну і $100 million – це 100 мільйонів доларів.
It's a good offer, and it's real.
It's a good offer and it's real. Це хороша пропозиція і вона реальна. Offer – це пропозиція або пропонувати. Good offer – гарна пропозиція. It is real – це реально, це дійсно. Real – це реальний або справжній.
And I'll do this because I'm your friend.
And I'll do this because I'm your friend. Я це зроблю, тому що я твій друг. Дивіться, який добрий. Friend – це друг. Because – тому що. I will do this – я це зроблю. Will – це модальне дієслово, яке означає майбутнє. Тобто я це буду робити.
My accountant can transfer the fee within the hour.
My accountant can transfer the fee within the hour. Мій бухгалтер може перевести оплату протягом години. Accountant – це бухгалтер.
Transfer – це перевести, переказати. Зазвичай кошти, наприклад, transfer the money – переводити кошти. The fee – це платіж чи комісія. Якщо ми хочемо сказати протягом, то тут якраз є суперкласне слово – це within. Ну і the hour – година.
I like your domino analogy.
I like your domino analogy. Мені подобається твоя аналогія з доміно. Domino – доміно, analogy – аналогія.
The question I ask is who tumbled the first domino?
The question I ask is who tumbled the first domino? Питання, яке я задаю, це хто кинув перше доміно. Question – це запит або питання. А також question може бути дієсловом. Тобто to question – це ставити під питання. Наприклад, I don't like being questioned. Тобто мені не подобається, коли мені ставлять питання. Tumbled – це перекинутий, тобто повалений. Дієслово, що означає впасти або типу рухнути. Зазвичай якийсь такий це неконтрольований рух. The first domino – перше доміно. До речі, domino може бути як гра в доміно, так і самі костяшки доміно.
I'm afraid that's not my concern or my business, Michael.
I'm afraid it's not my concern or my business, Michael. Боюсь, це не моя справа і не моя турбота, Майкле. I'm afraid – я боюся. To be afraid – боятися. Наприклад, I'm afraid of spiders. Я боюсь павуків. Concern – це турбота, справа, інтерес. My concern – моя турбота, ну чи моя справа. My business – це моя справа. Business тут може означати, типу, як власна справа, тобто якийсь там міні-бізнес, або типу інтерес чи справа. Ну, в даному контексті це те, що мене стосується.
At the risk of contradicting you, it is very much your business.
At the risk of contradicting you, this is very much your business. Ризикуючи заперечити тобі, скажу, що це в значній мірі твоя справа. At the risk of contradicting you. Дуже така цікава фраза, вона мені подобається. Це на ризик суперечити вам, ну або тобі. At the risk of – на ризик. Risk – ризик, тут все просто. Contradict – це суперечувати або заперечувати. Ще можна сказати типу deny, але це буде більше як заперечення, ніж суперечити.
And certainly your concern.
And certainly your concern, і, безумовно, твоя турбота. Certainly – це безперечно, безумовно. Ще можна сказати definitely, типу точно. Your concern – твоя справа, твоя турбота. Тому що concern – це турбота, справа чи інтерес. Друзі, а ви знали, що Гай Річі плекав ідею створити цей сценарій протягом 10 років? І нарешті на Каннському фестивалі у 2018 році і було оголошено про намір створити фільм.
З англійською таке не потрібно робити, адже можна записатись на свій перший безкоштовний урок в Englishdom. Звичайно, ми вас не зможемо навчити говорити як джентльмени з фільму Гая Річі, але говорити як справжні леді та джентльмени точно зможемо. Звичайно, якщо сильно захочете, можна і по Гаю Річі вчити англійську, але таку англійську зрозуміють точно не всі. А я трохи розповім вам, чому обов'язково варто скористатись можливістю та спробувати свій перший урок в Englishdom. Адже на уроці ви будете розмовляти англійською увесь час, і це дійсно нереально крута можливість прокачати усі свої навички англійської від спілкування до говоріння один на один з особистим викладачем. Додатково вам не потрібні ніякі там зошити, ручки. Все, що вам потрібно, це зайти на нашу платформу, адже там вже все готове саме для вас. Це і словник, і тренажер, і можна вчити англійську по фільмам, по серіалам, по книжкам, по улюбленим зіркам. Уже все підготовлено саме для вас. Все, що вам потрібно зробити, щоб записатись на свій перший пробний безкоштовний урок, це перейти за посиланням в описі під цим відео. Тому не баріться, мерщій вчити англійську, а ми продовжимо.
Only you made one mistake.
That being?
You seem to have mistaken me for some kind of a cunt. Let me introduce you to the first domino.
It's a tad dramatic, isn't it? Corpses in freezers. Who is this man? What's he got to do with anything that I'm talking about?
I take it with that statement you are in denial of so said relationship with this frozen Chinaman?
Well, of course I'm in denial of it. I don't have relationships with dead frozen Chinamen.
Best not to be glib at this time in the proceedings, Matthew. Don't bother looking for your Mossad crabs. This is a fish market. They have found a home.
To be clear, I do not know that man.
Ну що, ось наша друга частинка, так само переглянута. Давайте дізнаватись, про що вони там говорять.
Only you made one mistake.
Only made one mistake. Тільки зробив одну помилку. Mistake – це помилка. Також це може бути дієслово, типу там I have mistaken him for another man. Типу я там переплутала його з іншим чоловіком. У нас з вами тут ще є made. Це дієслово, яке означає зробити чи зробив. Це неправильне дієслово, тому це минула форма слова make. One – це один, ну і only – це тільки чи лише.
That being?
You seem to have mistaken me for some kind of a cunt.
That being, you seem to have mistaken me for some kind of a cunt. Що ти, схоже, прийняв мене за якусь шльондру. От, друзі, тут якраз те, про що я вам говорила у попередньому реченні. To have mistaken, тобто помилилися, сплутали, от mistake як дієслово. Some kind of – це якийсь вид. Хоча kind – це може бути як вид або як прикметник, то добрий. Cunt – це шльондра. Ще можна сказати whore. І seem to have – це здаватися, мати вид. Тобто you seem to have mistaken, здається, ви помилилися. Ну, така вічлива форма, якщо забути про останнє слово в реченні.
Let me introduce you to the first domino.
Let me introduce you to the first domino. Дозволь мені представити тобі перше доміно. Ну, дійсно, доміно таке досить серйозне. Let me – це дозволь мені. Взагалі, to let somebody do something, звертайте увагу, тут ми вживаємо без to. Let me go. Ніякі to go. Це дозволити комусь щось зробити. Introduce – це представляти. Introduce to you, тобто представити вам.
It's a tad dramatic, isn't it? Corpses in freezers. Who is this man? What's he got to do with anything that I'm talking about?
It's a tad dramatic, isn't it? Corpses in freezers. Who is this man? What's he got to do with anything that I'm talking about? Трохи драматично, чи не так? Трупи і морозильники, хто цей чоловік, яке він має відношення до того, про що я говорю? Давайте розберемо фразу "It's a tad dramatic, isn't it?" Дуже цікаво, дуже наповнене чимось таким цікавеньким. Почнемо з легенького. Dramatic – драматично. A tad – це типу трохи, незначна кількість, ще можна сказати, типу a little, a bit dramatic. Isn't it – це чи не так? Це хвостикове питання, коли, наприклад, перша частинка у нас як стверджувальне речення, а друга частинка негативна і в ній питання. She is beautiful. Isn't it? Вона гарна, чи не так? Або isn't she, наприклад. Ну, залежно тут від контексту. Далі у нас з вами з цікавинок це corpses. Corpse – це труп, або в нашому випадку це трупи та мерці. Freezers – морозильники. Один морозильник – freezer. Fridge – холодильник. Нагадую, якщо раптом ви забули. Ну і got to do with – це мати справу з, мати щось спільне з.
I take it with that statement you are in denial of so said relationship with this frozen Chinaman?
I take it with that statement that you are in denial of so sad relationship with this frozen Chinaman. Я так розумію, цією заявою ти заперечуєш так звані стосунки з замороженим китайцем. I take it with that statement. Тобто я так розумію. Statement – це заява. Ну, тобто він каже, типу, я так розумію з твоїх слів, я так розумію з твоєї заяви. In denial of – це відкидати чи відмовлятись. Взагалі, denial – це заперечення. І ще є дієслово від нього, яке ми з вами, до речі, сьогодні вже розбирали, це deny. Заперечувати. This frozen – це цей заморожений. Frozen – заморожений. Наприклад, йогурт. Frozen yogurt. Ну і Chinaman – це китаєць. Але це такий застарілий і образливий термін для китайців, тому я супер не рекомендую вам його вживати. Краще сказати Chinese person або просто Chinese.
Well, of course I'm in denial of it. I don't have relationships with dead frozen Chinamen.
Well, of course, I'm in denial of it. I don't have relationship with that frozen Chinaman. Ну, звичайно, я заперечую це. В мене немає жодних стосунків з цим замороженим китайцем. Бідний китаєць. Вбитий, заморожений, ще й негарно його називають. Of course, це звісно. Ми з вами про це знаємо.
I am in denial of it, тобто я у запереченні цього, я відкидаю це. Relationship with – стосунки. Нагадую, що relationship – це стосунки.
Best not to be glib at this time in the proceedings, Matthew.
Best not to be glib in this time of the proceedings, Matthew. Краще не бути балакучим на цьому етапі розгляду справи, Меттью. Best not to – це краще не. Be glib – це бути легковажним або несерйозним. До речі, мені не зустрічалось це слово, я знаю його як слово childish. Одразу кажу, що я знаю його під іншим, тому що ви зараз знову напишете в коментарях, чому дівчина з тисячі слів не знає слово glib. Дівчина знає, але в іншій формі. In the proceedings – це у процесі або на засіданні.
Don't bother looking for your Mossad crabs. This is a fish market. They have found a home.
Don't bother looking for your Mossad crabs. This is a fish market. They have found a home. Не шукай своїх мосадівських крабів. Це рибний ринок. Вони знайшли собі тут притулок. Don't bother – це не треба турбуватись. Тому що bother – це турбувати. Наприклад, I try not to bother him when he's working. Тобто я намагаюся його не турбувати, коли він працює. Looking for – це шукати. Тобто look for – шукати. Але тут у нас present continuous в цю секунду, тому looking for. This is a fish market – це рибний ринок. Market – це ринок. Fish – це риба. Нагадую, що риба в нас в множині – це ніяке не fishes, а просто fish. Ну і they have found a home – вони знайшли будинок. Це в нас з вами present perfect, дія відбулась у минулому, а результат у нас прямо зараз.
To be clear, I do not know that man.
To be clear, I didn't know that man. Щоб було зрозуміло, я не знав того чоловіка. To be clear – це щоб було зрозуміло. Взагалі, clear – це типу ясний, чіткий, ну, чистий, що може бути. I didn't know – заперечення в минулому часі, тобто я не знав. That man – це того чоловіка. До речі, ви колись помічали, що у фільмі двічі рекламується особистий бізнес Гая Річі. Це дві такі пасхалки, якщо ми з вами можемо це так назвати. Перше, це те, що дія починається в барі Lore of the Land, це реальна назва пабу в Лондоні Гая Річі, а також у кінокартині можна помітити рекламу його пивоварні Greachy Brewery.
I'll tell you how this plays out. You will drown, and then my Mossad crabs will eat you.
So while you were discussing who would take over my business after you fucked it, you somehow mistook so said Chinaman for someone else?
Business is business, Michael. It's nothing personal.
And while I am not emotional about the money, there is a price indebted to me for the blood I've gotten on my hands, restoring order to the untidiness that you created. And that price, according to you, 400 minus 130, is $270 million. And I'm keeping the business.
Ну і що, ми подивились третій фрагмент, давайте знову розбирати.
I'll tell you how this plays out. You will drown, and then my Mossad crabs will eat you.
I will tell you how this plays out. You will drown, and then my Mossad crabs will eat you. Я скажу тобі, як це буде. Ти потонеш, а мої мосадівські краби з'їдять тебе. I will tell you – це я вам розповім, я вам скажу. How this plays out – як це буде розвиватись. Play out – оце якраз типу розвивати, що буде далі. Ну і you will drown – це ви потонете, ну або ти потонеш. To drown – тонути.
So while you were discussing who would take over my business after you fucked it,
So while you were discussing who would take after my business after you fuck it, тож поки ви тут обговорювали, хто візьметься за мій бізнес після того, як ви його спаскудите, so while you were discussing, тож поки ви обговорювали. While – це поки, тобто у той час як. Discuss – це обговорювати. Discussion – це дискусія або обговорення. Who would take over, у нас тут з вами якраз це would для підкреслення нереальної ситуації, тобто хто б узяв на себе. Take over – взяти на себе. My business – ну, мій бізнес або моє підприємство. Ну і after you fucked it – після того, як ви все спаскудите, зіпсуєте.
you somehow mistook so said Chinaman for someone else?
You somehow mistook so said Chinaman with someone else. Ти чомусь переплутав так званого китайця з кимось іншим. Somehow – це якось, якимось чином. Mistook, вже сьогодні в третій раз нам трапляється, це помилитись. So said – це типу так званий. Ну і for someone else – за когось іншого.
Business is business.
Business is business. Бізнес є бізнес. Ну, дійсно.
Michael, it's nothing personal.
Michael, it's nothing personal. Майкл, тут нічого особистого. Nothing – нічого, personal – особистий.
And while I am not emotional about the money, there is a price indebted to me for the blood I've gotten on my hands, restoring order to the untidiness that you created.
While I'm not emotional about the money, there is a price indebted to me for the blood I have gotten on my hands, restoring order to the untidiness that you have created. Хоча мене не хвилюють гроші, є ціна, яку ви мені винні за кров, яку я пролив своїми руками, наводячи лад у безладі, який ти створив. Важке таке трохи речення, купу тут є цікавих слів. Давайте почнемо з найпростішого. While – це так само у той час як, а ще може бути типу хоча. Emotional – це емоційний. Price – всі ми знаємо, що це таке, це ціна. Indebted to me – це яка мені належить. Взагалі, debt – це борг. Звертаємо увагу, що тут ми не читаємо з вами буковку P. Тобто не debt, а debt – борг. For the blood – за кров. Blood – це кров. I have gotten on my hands, ну, типу, яку я отримав на своїх руках, якщо ми перекладаємо дослівно, але по факту це яку я пролив.
Restore – це відновляти. Ну і order – це порядок, а ще може бути замовлення, як ми всі знаємо. Наприклад, order in the restaurant – замовлення в ресторані. Але order in the house – це типу порядок у будинку. Ну і untidiness – це неохайність чи безлад. Це від слова tidy – чистий. Untidy – нечистий, неохайний.
And that price, according to you, 400 minus 130, is $270 million. And I'm keeping the business.
And that price, according to you, 400 minus 130 is $270 million, and I'm keeping the business. І ця ціна, за твоїми словами, 400 мінус 130 – це 270 мільйонів доларів. І я залишаю бізнес собі. And that price according to you, тобто і ця ціна згідно за вами, згідно з вашими словами. According to – це згідно з. Наприклад, according the law, типу згідно з законом. And I'm keeping the business, і я залишаю собі бізнес. Keep – це тримати чи зберігати.
While you are getting in the freezer. And you will make that transaction if you want to get out of the freezer. It is 25 below zero in there, so I assume you'll last about an hour. That said, I wouldn't fuck about because frostbite is very expensive on the fingers and toes, so I would type as quickly as possible while you have the use of them. After you have tended to that indiscretion, you can then deal with the next consequence of your short-sightedness. As stated, I am not emotional about the money. But I am emotional about the fact that someone laid their hands on my wife.
Ну що, друзі, фінальний фрагмент на сьогодні. Розбираємо.
While you are getting in the freezer. And you will make that transaction if you want to get out of the freezer. It is 25 below zero in there, so I assume you'll last about an hour.
While you're getting in the freezer and you will make the transaction if you want to get out of the freezer. It's 25 below zero in there, so I assume you'll last about one hour. Поки ти залазиш у морозильну камеру і зробиш цю транзакцію, якщо захочеш вийти з неї, там 25 мінус морозу, тож я припускаю, що ти протримаєшся близько години. You're getting in. Ви заходите або, типу, ви входите кудись. Get in – це, типу, увійти, ну, зібратись кудись. Тобто the freezer – морозильна камера. If you wanna get out of it, якщо ви хочете вийти звідти. Get out – це вийти, типу, вибратись. It's 25 below zero. От коли ми хочемо сказати про мінусову температуру, то ми кажемо, типу, нижче нуля. Below zero. Ну, або просто можна сказати minus. It's minus 10, або, типу, it's 10 below zero. Assume, дуже класне слово, означає припускати. Чи можна сказати, типу, guess, гадати. I guess чи I assume. Ну і last – це тривати або протриматись. Наприклад, this video lasts approximately 50 minutes. Це відео приблизно тримає 50 хвилин.
That said, I wouldn't fuck about because frostbite is very expensive on the fingers and toes, so I would type as quickly as possible while you have the use of them.
That said, I wouldn't fuck about frostbite. It's very expensive on fingers and toes, so I would type as quickly as possible while you have the use of them. Але я не став зволікати, бо обмороження пальців рук і ніг коштує дуже дорого, тому я б друкував якнайшвидше, поки ти ще можеш ними користуватись. I wouldn't – це я б не. Так само нереальна ситуація, коли ми хочемо сказати, типу, що якби я був тобою, я б це не робив. Fuck about – це такий досить грубий вираз, який означає займатися бездіяльністю, бути якимось таким лінивим чи несерйозним. Frostbite – це обмороження. Дослівно це укус морозу, тому що frost – це мороз, bite – це кусати. Expensive – це дорогий. Ми прекрасно це знаємо. Якщо ми хочемо сказати пальці рук чи ніг, це в нас з вами будуть fingers, пальці рук, and toes – це пальці на ногах. На жаль, ними так поворушити я не можу на камеру. Type – це друкувати. Наче може бути тип, звичайно, якщо ми говоримо про щось, але якщо на телефоні, то типу I would type, я б друкував. As quickly as possible – так швидко, як тільки можливо. Quickly – швидко, possible – можливо. Ну і you have the use of them, типу, поки ти можеш ними користуватись.
After you have tended to that indiscretion, you can then deal with the next consequence of your short-sightedness.
After you have tended to that indiscretion, you can then deal with the next consequence of your short-sightedness. Після того, як ти схилишся до цієї необачності, то матимеш справу з наступним наслідком твоєї короткозорості. You have tended to – це типу ви прагнули. Tend to – це прагнути або бути схильним до. That indiscretion – це та недоречність та помилка. Типу mistake чи indiscretion. Indiscretion, звичайно, більш складне слово. Deal with – це мати справу з. Наприклад, I have to deal with English every day. Я повинна мати справу з англійською кожен день. Consequence – це наслідок. Ну і short-sightedness – це короткозорість, якщо більш дослівно, або може бути ще необачність, як в нашому випадку.
As stated, I am not emotional about the money.
As stated, I'm not emotional about the money. Як я вже казав, я не емоційний щодо грошей. As – це як або так як. Stated – це вказано, зазначено. Emotional – емоційний. Ну і about the money – про гроші.
But I am emotional about the fact that someone laid their hands on my wife.
But I am emotional about the fact that someone laid their hands on my wife. Але я переживаю через те, що хтось підняв руку на мою дружину. About the fact – стосовно факту. Someone – це хтось. Laid their hands on – це типу торкнувся, пошкодив, дослівно поклав свої руки на. Ну і my wife – моя дружина. Ну що, друзі, ми все розібрали. Давайте подивимось фрагмент з початку і до кінця, щоб ви зрозуміли, наскільки ви все засвоїли англійською.
I like you, Michael. You're a good chap. And if you want me to help you out of this hole you have found yourself in, I can pay you $100 million today.
It's a good offer, and it's real. And I'll do this because I'm your friend. My accountant can transfer the fee within the hour.
I like your domino analogy. The question I ask is who tumbled the first domino?
I'm afraid that's not my concern or my business, Michael.
At the risk of contradicting you, it is very much your business and certainly your concern. Only you made one mistake.
That being?
You seem to have mistaken me for some kind of a cunt. Let me introduce you to the first domino.
It's a tad dramatic, isn't it? Corpses in freezers. Who is this man? What's he got to do with anything that I'm talking about?
I take it with that statement you are in denial of so said relationship with this frozen Chinaman?
Well, of course I'm in denial of it. I don't have relationships with dead frozen Chinamen.
Best not to be glib at this time in the proceedings, Matthew. Don't bother looking for your Mossad crabs. This is a fish market. They have found a home.
To be clear, I do not know that man. I'll tell you how this plays out. You will drown, and then my Mossad crabs will eat you.
So while you were discussing who would take over my business after you fucked it, you somehow mistook so said Chinaman for someone else?
Business is business, Michael. It's nothing personal.
And while I am not emotional about the money, there is a price indebted to me for the blood I've gotten on my hands, restoring order to the untidiness that you created. And that price, according to you, 400 minus 130, is $270 million. And I'm keeping the business while you are getting in the freezer. And you will make that transaction if you want to get out of the freezer. It is 25 below zero in there, so I assume you'll last about an hour. That said, I wouldn't fuck about because frostbite is very expensive on the fingers and toes, so I would type as quickly as possible while you have the use of them. After you have tended to that indiscretion, you can then deal with the next consequence of your short-sightedness. As stated, I am not emotional about the money. But I am emotional about the fact that someone laid their hands on my wife.
Ну що, друзі, настав час тесту. Contradict – це зізнаватись, заперечувати, зітхати. Assume – це припускати, наполягати, забезпечувати. Denial – це річка Ніл, штовхати, заперечення.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, не забудьте підтримати нас лайком, а у коментарях, звичайно, написати, який фільм Гай Річі ваш найулюбленіший. Також нагадую не забувати писати у коментарях ваші пропозиції, адже саме ваша пропозиція може стати наступною. Це може бути зірка, серіал, фільм, ТВ-шоу, все що завгодно англійською. А також нагадую тобі про можливість записатись на безкоштовний перший онлайн-урок в Englishdom, адже це унікальна можливість прокачати свої навички. А все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите перед собою на екрані. Тож, поки ви йдете вчити англійську, я прощаюсь з вами на сьогодні і до наступного відео. Bye!